Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Sinsay. Бачу, вже приїхало багато осіннього одягу для діток. Чесно вам признаюсь, я користуюся одягом від Sinsay для діток вже декілька років. І, ви знаєте, мені повністю підходить і якість, і ціна на декілька сезонів для дітей. Це просто супер варіант. Це чисто моя думка, ніяк не реклама. Кожен вправі обирати для себе найкращий варіант. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень така джинсова курточка. Цілий набір. Ціна п'ятсот дев'ятнадцять. Це є і штанішки, така ніби під класику, і сорочечка, і має таке нашите, ніби безрукавочка, але це імітація. Бачите, позаду сорочка простенька. Курточки дівчачі, дитячі. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Такі квіточки. Ну, вона осіння, осіння, не є утеплена така дуже сильно. За триста вісімдесят дев'ять гривень без рукавки, з капюшоном. До речі, куртки теж з капюшоном. А всередині, бачите, така вона, не знаю, як це називається. Хто знає, обов'язково напишіть. За чотириста п'ятдесят дев'ять гривень вітровка, але трошечки вона має тут таке утеплення і приємна на дотик. Я думаю, що навіть якщо під легенький дощик в такому попасти, воно буде е, скочуватись краплинки. Такий, ну, матеріал цікавий на дотик. Така ніжна-ніжна, світло-рожевий колір з капюшоном. Так, це є кофточки чи набори? Давайте подивимось. Це є кофта спортивна за двісті шістдесят дев'ять. Так, це вже є теж, теж кофта, але я думаю, що це вже набір. Уявляєте, а знаєте, що я так думала? Бо ціна триста тридцять дев'ять. Така кофточка досить стильна, двісті шістдесят дев'ять. І такий варіант на кнопочки застібка за триста тридцять дев'ять. Такі безрукавочки дівчачі, це вже на трошечки більше. Хоча вони, вони йдуть такі трохи укорочені. Так, на, на моє око, <laughs> так скажемо, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже гарний перелив кольору. Бачите, якщо взяти, наприклад, менші. Так, де ж тут розмір Rain? Розмір сто чотири. Бачите, вона йде така, як ширша, а коротша. Теж беріть собі це до уваги при виборі. Такі курточки вітровки. Ну, тут прикольно, що можна підібрати і меншій, і старшій донечці. <laughs> Однакові. Зробити таких собі близнюків з різним віком. чотириста п'ятдесят дев'ять. Хто зі мною знайомий, той знає, що я маю дві донечки досить такого різного віку, тому я так Знаєте, про себе кажу, про себе. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень безрукавка. Якщо порівнювати, то безрукавка така трохи тепліша, а ось ця курточка, вона є досить тоненька, хоча теж щось там ніби має якусь підкладочку. Таку тонесеньку, це вже трошки тепліше. Такі кофточки з нашитими зірочками, вони перекидаються. Одною рукою не дуже зручно. Бачите, з іншого кольору сто шістдесят дев'ять. Так, ще є джинсові курточки. Ціна п'ятсот дев'ятнадцять. Платтячка, сукеночки по триста вісімдесят дев'ять. Це вже манекен по осінньому одітий. Штанці розширені такі вони, триста вісімдесят дев'ять. Не знаю, як вас, а в нас молодь ходить переважно в ось такому стилі. Широкі вони йдуть. На сідницях і в талії сидить гарно по фігурі, а донизу розширений варіант. Ой, які ніжні блузи. Дуже, дуже красивенні, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Тут, бачите, вони теж розширені. І такі за сто, сто шістдесят дев'ять гривень. сто шістдесят дев'ять. Така блуза. Дуже ніжна на дотик. Такий комірчик. І ціна сто шістдесят дев'ять. Трошки відволічемось з вами на розпродаж. сто вісімдесят дев'ять гривень набір таких шортиків, але подовжених для дівчаток. Прикольно, цікаво. А це теж є акції? Це не акції. І це ні. Ото. То в мене око вже на акції, бачите, як впало. сто вісімдесят дев'ять гривень такий набір. Це для пупсиків, шортики. Йдемо далі. Такий набір лосінів. Ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Це є дві одиниці. Блакитні та рожеві. З куромі, якщо я не помиляюся. Ось це от куромі. Такі пухнасті безрукавочки. Дуже приємні. Дуже. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Всі рожеві. Ну, то, що от пухнасте, а знизу не утеплена підкладка. Просто є. Тобто додаткового утеплення немає, зато є зате, проте є капюшон. Зараз вам. Ось, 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 ось. Досить такий об'ємний. Оп. Прикольний, як ведмедик.
З вушками капюшон. Таке взуття для дівчаток. Я думаю, навіть і у садок, і так як перезувне, досить гарний буде варіант. Головне, знаєте що, щоб не ковзало по плитці. чотириста п'ятдесят дев'ять. Ці плаття знижка сто п'ятдесят дев'ять гривень ціна. Набір футболок чотириста п'ятдесят дев'ять. один, два і три. Так, цікаво, чи це однотонна? Ні, теж з малюночком. Ну, вже такі позитивні, яскраві малюнки. Прикольно. Можна, знаєте, поєднувати, наприклад, взяти ось таку е, кофту на замочок і якусь цю футболочку. Таке поєднання. Холодно, застібнувся, жарко, розстібнувся. триста тридцять дев'ять. Штани. Дві штуки. Вони такі, як трикотажні, але двохнитка. Трошки утеплені за триста дев'яносто дев'ять гривень. Фіолетові та коричневі. І прикольно, що мають кишеньки на резинку. Так, такі штанішки яскраві з малюнками сто вісімдесят дев'ять гривень. За дві штуки. За дві штуки. Ось. Такі з собачками. Ще без рукавки. Такі з бантиками. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять, бачу. О, знаєте, недавно мені попадалося відео, де е, було таке, е, як воно називається, розоблачення, як буде українською мовою. Коротше, е, що відривали ось цю наліпку і там була інша ціна. Я це виясняла, чому так. Це тому, що змінюється курс долара. Тобто, коли йде виробництво, ціна ось така, як вказана на ціннику, а буває таке, що довго там виготовляли, курс змінився і ціна стала дорожча. Тому так, не спішіть засмучуватись, ніхто вас дурити не мав на меті. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень ось такі курточки дитячі. Вони похожі мені на замшу, але це не замша, це є тканина. Такі з цікавими ось такими вставками, з замочками. До речі, функціональна кишенька. Джинсики триста тридцять дев'ять, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Це є джинсова куртка, укорочена. Джинсики кльош триста вісімдесят дев'ять. Таке взуття дівчаче двісті шістдесят дев'ять. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень плащик. Так, такі кросівки шістсот п'ятдесят дев'ять гривень.
Терезуля.
Теж прикольно, що є, бачите, до, до тридцять четвертого, навіть бачу, якийсь тридцять шостий пише розмір. тридцять шостий і двадцять восьмий. Одним словом, розмірна сітка досить велика. Такі штанішки теж дві штуки триста вісімдесят дев'ять, кофти сто шістдесят дев'ять, такі штанятка по триста тридцять дев'ять. Вони трикотажні. І поєднання є двох кольорів: сірі та такі бежеві, або вишневі та рожеві. Така курточка, як Тедді. І ціна п'ятсот дев'ятнадцять. Бачите, хтось добирався, а чи не надурили. От. Такі набори кофт. Дві штуки за триста тридцять дев'ять. Які гарні тут рукавчики. В одних ось тут є рюшки, а в інших на плечках. І кольори лимонний та рожевий. Ще можна придбати літнє взуття по сто гривень. На наступний рік, як знайдете. Головне вгадати з розміром, щоб не були завеликі і не були замаленькі на наступне літо. По вісімдесят гривень такі. Також є гумочки дитячі. Так, ціна їхня п'ятсот дев'яносто дев'ять. Вони мають утеплення, вже, до речі, пришите. А ось ці без утеплення і ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. І для хлопців є оновлення. Такі кросівки, не в сіточку, ціна шістсот п'ятдесят дев'ять. Такий варіант. Так, ціна чотириста п'ятдесят дев'ять. Схожі, тільки в чорному кольорі за п'ятсот дев'яносто дев'ять. Поті, поті, які солодкі, які маленькі. <laughs> триста вісімдесят дев'ять гривень, є й більші. Не знаю чому, але в мене якісь дуже ніжні почуття до таких малесеньких речей. Я ж не одна така, правда? Від Marvel це є що в нас? Спайдермен. Спайдермен, Спайдермен гумочки без утеплення за п'ятсот дев'яносто дев'ять. Піжамки для дівчаток, це є кофта така на короткий рукав і шортики. Ціна двісті тридцять дев'ять. Такий у нас хлопчина одітий, бачите, представлений. Ой, як я люблю ось такі кишеньки накладні. Дуже вони, мені здається, зручні. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І тут є кишеньки. Багато кишень і на поясі, і знизу, а позаду, мабуть, імітація. Перевіримо. Ні, теж кишені. Одним словом, можна все, і сумки не треба.
Так, така кофта за двісті тридцять дев'ять гривень. Опа, бракована кофта з дирочкою. Оглядайте, бачите, є нюанси. Так, такі вітровки. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Мають світловідбиваючі елементи. Прикольно. Прикольно. Такий варіант шістсот п'ятдесят дев'ять. Безрукавка п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І за п'ятсот дев'яносто дев'ять ось така куртка. Вже на осінь. Я думаю, що навіть можна її як унісекс використати. Вона сіренька. Ну ж, подивіться, яке воно красиве. Ну ж красиве, такий сведрик. Ціна триста тридцять дев'ять гривень. З капюшоном. Такий сведрик триста вісімдесят дев'ять. сто вісімдесят дев'ять на довгий рукав. Піджак чотириста п'ятдесят дев'ять. Штани з накладними кишенями. Тут з манжетами за двісті шістдесят дев'ять. Джинси для дівчаток з сердечками двісті шістдесят дев'ять. Такі кофточки по сто шістдесят дев'ять, двісті дев'ятнадцять, триста тридцять дев'ять з вишеньками нашитими, сто відсотків котон. Така курточка, дощовик, я так думаю, або вітровка. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять, з тигриком чотириста п'ятдесят дев'ять для менших. І джинсова куртка чотириста п'ятдесят дев'ять, більше як сорочка. Так, така курточка осіння за триста тридцять дев'ять. Кофта двісті шістдесят дев'ять. Зовсім не до теми відео, але я не можу пройти повз. Просто не можу. Таке одіяло, воно двохстороннє, бежево-біле, з осінньою темою, гарбузики шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Розмір метр вісімдесят на два двадцять. Воно тоненьке, я так думаю, воно більше підійде, знаєте, закрите, хто от любить накрити диван чи ліжко, чудово підійде.